Накипіло вдень.
Ну що ж, повертаємося ми до нашої студії і в другій половині цієї години говоритимемо, як я і анонсував, про театр, про Харківський драматичний театр. І для цієї розмови я запросив двох акторів. З мене сьогодні в студії Олександр Плехун. Саша, привіт.
Привіт.
І Віктор Єрмоленко. Вітя, також вітаю тебе в нашій студії.
Привіт.
Ну що, друзі, давайте почнемо з чого? Ми почнемо з того, що розкажіть, <laughs> чим ви зараз займаєтеся і як є справи в театрі. Бо не всі знають, що, в принципі, театр сьогодні не просто в простої, а взагалі припинив, ну, якби свою роботу, і актори змушені йти за свій рахунок, так?
Ну, власне, в більшості театрах так ситуація, а у нас накопичився наша відпустка. Ми працювали весь цей час, і допоки інші влітку змогли піти, то нас зараз відправили в відпустку, а далі допоки невідомо.
Угу.
<laughs> Планується бажання, щоб десь у грудні, можливо, ми зможемо поновити вже грати вистави, тому, можливо, в листопаді вийти на репетиції.
Угу.
Але, як завжди, ми нічого не знаємо, <laughs> як буде воно.
Угу.
Наразі.
А як вам, в принципі, ну от, тобто ви не можете планувати і сьогодні сказати, що там... Бо я читав вашу заяву театру десь, де було сказано саме листопад. Чому саме листопад тут виник цей місяць? І чи означає це, що в листопаді вам пообіцяли, що, можливо, дадуть можливість грати?
Ну, це з'явилося ще раніше, коли було рішення про те, що весь репертуар має ухвалюватися усіма службами, і тому для того, щоб зробити це одним листом, то зробили репертуар на 3 місяці, його виклали, власне, в мережу, і на сайті пішли вже продажі квитків.
Угу.
І згодом, потім вже ми дізналися про заборону, і ми відмінили от якраз ось ці 3 місяці, які ми викладали, тому ми написали на сайті і в Instagram, що вересень, жовтень, листопад ми не працюємо.
Угу. Ну, ситуація, як завжди, я вже багато тут казав в нашому етері про театри, і я вже і запрошували голову ДСНС в прямому етері, і ще раз запрошую, будь ласка, приходьте, давайте поговоримо відверто і чесно про те, чому не дозволяється роботі театру, і чи є дійсно там мотивація цього рішення в безпековій площині. Якщо так, то яким чином ми ракету, яка 30 секунд летить, будемо зневажати і не любити в кінотеатрах. От я якраз сьогодні посередах розказую в рубриках «Ходи і диви», що можна подивитися в кіно, і вони, кінотеатри, працюють, чому театрам неможливо. З Нікольського, з мультиплексу спуститися за 40 секунд навіть на паркінг, по-моєму, неможливо.
Тому мені цікава позиція нашої влади і цікава позиція, чому така винятковість для Харкова і Харківської області, коли фестиваль відбудеться скоро в Херсоні, наприклад, <laughs> куди достає ствольна артилерія. Раз. І навіть цей жахливий, жахливий випадок в Чернігові, який був спричинений, до речі, не театральною зовсім діяльністю, це в театр прилетіло, але зовсім не ця історія якби спровокувала цю трагедію. І я знаю, що Бакіров, головний режисер, художній керівник цього театру, він оголосив про те, що театр в Чернігові, той самий, буде відкривати сезон 15 вересня. Очевидно, що на іншій площадці, але будуть вони грати, і навпаки, мені здається, це вияв сили і вияв, ну, якби такого спротиву і опору нашому ворогові, а те, що відбувається в Харкові, це якраз підігрівання і такий подигриш для ворога, тому що він то і хоче того, щоб не було української культури, не було українських вистав, не було цього всього. Так, спіч закінчив. Можна сказати, що я це завжди роблю, ну, але що мені залишається, я все ж таки ваш колега і також актор, і також хочу грати, а мені не дають. Давайте поговоримо тоді, що ви робили от якраз за повномасштабне вторгнення, бо театр ніби так трошки оживав, і були вистави, гралися, і, зокрема, ви зробили виставу вдвох, яка називається «Цей чудовий світ», правильно?
Угу. Так.
От давайте розкажіть про цю виставу, як виникла у вас ця ідея, що це за вистава, яка вона, і що ми не можемо подивитися в театрі драматичному, але менше з тим, вистава існувала. Мені дуже цікава ваша ця ініціатива, що ви зробили. От, чому ви її зробили? Коротше кажучи, представляйте і розказуйте про цю виставу.
Насправді ця ідея виникла дуже просто, тому що ми закінчили роботу над виставою «Возлюби ближнього свого», і наш режисер Володимир Давиденко, він почав працювати над виставою «Пролітає над зозулиним гніздом», і ми з Олександром залишились без роботи, і тому вирішили, що тоді ми самі собі вигадаємо виставу і самі її зробимо.
Угу. Угу.
Тому в якийсь...
Ну, нам ще Олена Іванівна пропонувала про те, що для того, щоб можливо було куди їздити, а це завжди великі кошти, то треба невелику виставу зробити.
Так.
Можна там взяти моновиставу або на двох. І ми почали шукати матеріали, вирішили, що ми хочемо зробити свою.
Угу.
Ми...
Ну і це, відповідно, це акторська ініціатива.
Так.
Ну, звичайно.
Ну і що ви зробили? Що це за вистава?
<laughs> Ми зробили виставу про наше життя, про життя і про перші дні, коли почалась війна, почалось повномасштабне вторгнення, і ми зробили про свої перші дні, ми зробили про мене, про Сашу, ми зробили таку маленьку нашу історію, як ми ходимо в магазин, як ми живемо, як ми взагалі існуємо в ці дні.
Угу. Тобто це своєрідна рефлексія теж на військову тему, так?
Так.
Так.
А я знаю, що вона ж у вас без слів ніби.
Так.
Чи там є
Майже.
Майже без слів, майже без слів.
якісь таке етюдна, чи ну от, якби я не бачу цю виставу, і тому мені цікаво, як ви про неї розказуєте. Тобто це безсловесна вистава, як мініатюри якісь, чи як вона об'єднана, яка там структура в цій виставі?
Структура вистави, вона дуже проста. Вона починається з невеликого перформансу, там, де ми задаємо правила гри про те, що ми будемо зараз існувати без слів, і будемо зараз розказувати свою історію, і вона йде лінійним сюжетом, коли починається, коли ми йдемо в магазин, коли ми
Угу.
Як ми це все сприймаємо, як ми зустрічаємось, коли ми йдемо в магазин, коли ми під постріли підпадаємо, як ми в укритті знаходимося.
зустрічаємось.
Паралельно в мене ще є песик, і ми вирішили, що в більшості людей теж вони залишилися, і в нас також це наша третя частинка цієї вистави, це наш пес.
Угу. Це вам слава лялькарів не дає спокою, тому ви
<laughs>
Так.
використовуєте песиків іграшковий, ну, і живий чи іграшковий,
Ну, живих <laughs> не можна. Іграшковий, звичайно.
Іграшковий.
звичайно. Ясно. 066 820 53 19, телефон нашої студії. Можете нам телефонувати або писати на цей номер в Telegram, задавати свої питання і казати, а вам потрібен театр сьогодні в Харкові чи не потрібен. 066 820 53 19. Ви скільки разів зіграли цю виставу?
Ну, у нас ми зіграли її в квітні, коли ми її випустили десь, не знаю, мабуть, 3 рази.
Угу.
І все. Далі була знову якась заборона, потім знову заборона. <laughs> Ми потім почали шукати площадки, де можна було б показати не в театрі, але не знаходили. Ну, а потім вдалося це на фестивалі у Дніпрі вже.
Я от якраз хотів, щоб ви розказали, з чим ви їздили на фестиваль в Дніпро. До речі, бачите, в Дніпрі також є фестиваль. Скажете, що він трошки далі від лінії зіткнення і лінії фронту, ну, прилітає туди так само регулярно, як і в Харкові, може навіть останнім часом і більше. Розкажіть про фестиваль, що це був за фестиваль, що ви возили, що бачили, як ваші враження, тому що під час війни на фестивалі побувати – це теж дуже цікава історія, насправді.
Так, ми возили на фестиваль дві наші вистави. Ми возили нашу виставу «Цей чудовий світ» і виставу нову прем'єрну, котру ми тільки показали один раз. Це був передпоказ для нашої театральної трупи «Академія сміху».
Угу.
Режисер Сергій Москаленко. І це було дві вистави, і фестиваль назвався «Сучасна українська драматургія». І одну ми показували на великій сцені, одну на малій.
Так, це було умовою. Тобто ми зробили у нас Академію сміху на малій сцені і, власне, і планували її грати. Але от коли ми їхали, нам сказали на великій. <laughs>
А скажіть, в якому місці ви привезли сучасну українську драматургію? Тому що одна вистава без слів, майже інша японська драматургія сучасна.
Нам сказали, ви їдете <laughs> у Дніпро з двома виставами, ви маєте їх показати.
Угу.
І ми теж запитували, але сказали, що так вирішили, що...
Ні, ну я тільки за те, щоб ви їздили і показували, тому що взагалі фестиваль актор не може існувати без якоїсь такої фестивальної історії, тому що і спілкування одне з одним важливе, і дивитися, що роблять колеги в інших містах, до речі, що туди привозили інші. Ви щось вдалося подивитися?
Нам не вдалося, тому що нам бракувало часу, тому що в перший день, коли ми мали показувати свою виставу, була тривога, і виставу відмінили, і в нас було таке складне завдання, така складна умова, те, що нам було потрібно показати дві вистави в один день.
Угу. Угу.
Тобто ми Академію в 11 годині показуємо, а оцей чудовий світ о 16-й.
І
На різних сценах світло на нашу виставу «Оцей чудовий світ» ще не поставлено, треба його зробити.
Угу.
І все. Нам треба <laughs> швидко вирішити це питання. І тут усі дзвонять директору, всі питають, чи можна бути, чи це не можна зробити. Домовляємося з усіма цехами. І це був шалений день.
так, і для нас фестиваль був дуже експресивним, але поки ми працювали над виставленням світло нашого світу, нашої другої вистави, ми трохи подивились на Маріупольський театр.
Угу. Угу.
І вони показували виставу про Стуса, і ми так уривочками трохи заглядали туди.
Ух ти, цікаво. Про Стуса чи на поезії Стуса?
Про Стуса, про життя і життєдіяльність.
А, про Стуса. Байопік такий. Угу.
Угу.
А взагалі, ну тобто, да, тут виходить, що у вас оце і весь цей <laughs> фестивальний досвід, що це трошечки вистава Маріупольського театру, так?
Так.
А як приймали дніпряні ваші вистави? І взагалі, як ваша вистава «Цей чудовий світ»? Мені чого цікаво саме про неї поговорити. По-перше, я дуже люблю, коли це акторська ініціатива, тому що, ну, особливо в державному театрі, де насправді є поняття наказу виписати. Я от трошки подивився, як це в державних театрах відбувається. І зрозумів, що я, ну, якби Це трошки не для мене незвична історія, але я до чого, що є наказ виписаний, будеш грати там, і це твоя робота, твій обов'язок, грати те, що тобі дають. А тут ви самі обираєте тему і самі обираєте те, що ви хочете сказати цьому світу, і тому я про цю виставу вашу, мені цікавіше навіть говорити, ніж про інші ваші прем'єри. І от я, власне, хочу спитати, як сприймала ця вистава в Дніпрі, і там хто глядач був? Просто люди, або це все ж таки були більше актори і такий професійний глядач?
Ну, я би сказав, здається, просто люди.
Угу.
Тому що всі, хто професійно були актори, були учасники фестивалю, вони були з бейджиками. Я таких, власне, не дуже багато бачив.
Угу.
Більшість так були просто звичайні дніпряни і просто друзі приїжджали, ті, хто в області, вони дізналися і вони приїжджали подивитися. Вистава сприймалася добре, тому що ми, власне, коли її будували, ми робили на дуже знайомих ситуаціях, історіях, які відбулися з кожним, і вони дуже зрозумілі. Тобто ми не робили дуже такого... Все дуже просто, зрозуміло і про нас. І ось мені після вистави вже писав дирижер, диригент цього театру, що він дякував, і саме ось нашу виставу він 15 хвилин намагався зрозуміти, за якими правилами ми граємо. Потім він їх зрозумів, і все. Йому дуже сподобалось, він не очікував такого, що можна отак от за одну годину створити таку повноцінну історію про початок війни і про те, як ми бачимо.
А як ви собі даєте відповідь, навіщо ця вистава? Ну, окрім того, що ви залишились, не взяли вас просто в роботу, і ви вирішили собі придумати її.
Мені здається,
Навіщо вам ця робота? Навіщо ця вистава для вас? Як вона в цьому? І знову ж таки, поясню, чому питаю. Тому що я розумію, там, як ніби виникають певні вистави. І для мене, наприклад, рефлексію на війну, ну це причому таку пряму, як у вас, а я розумію, що у вас це пряма якась рефлексія на війну, що це достатньо важка історія, тому що якби немає відстані між тим, що ми переживаємо, і реальність навколо нас дуже потужна. Я от дуже пам'ятаю, як на початку повномасштабки актори перестали там взагалі думати навіть про гру і навіть говорили про те, що хочуть міняти професію, тому що не знають, як грати. Потім це виявилося емоціями, все це зрозуміло, але все ж таки ось цієї відстані, тобто, грубо кажучи, коли ми граємо там «Каліку з острова Інішман» Макдонаха, там є ця відстань. Тобто там тема ніби резонує сьогоднішнім, але є художня відстань. А ви зробили виставу прямо, яка от прямо рефлексує. Мені цікаво, як, якби ще раз повертаюсь до мого питання. Тобто, навіщо вам ця вистава, коли ви її робили?
Я спробую відповісти. Мені здається, коли ми обирали собі матеріал, ми просто не знайшли матеріалу, котрий буде відгукуватися в нас настільки, щоб ми зробили щось, те, що в нас болить всередині, і тому ми почали, і про питання про дистанцію. Так, ми спочатку дуже хвилювалися, як це буде і як ми це будемо робити, що з цього вийде, тому що дистанції дійсно немає, а потім ми знайшли для себе форму акторського існування, яка задає цю дистанцію, задає гру, і тому вистава і вийшла без слів, тому що вона побудована на етюдах, і ми якісь моменти полегшували.
Угу.
Так.
<laughs> Така пауза цікава.
<laughs> Я хотів сказати, полегшувати.
Да, ми якісь моменти навмисно полегшували, щоб вистава не дивилася як пряма рефлексія, тут на жах, тут на жахи війни. Вона дуже полегшена. Там є знайомі сцени, там є приємні сцени, котрі визивають сміх, радість, і вона... Ми зробили такі собі правила, що є сумний персонаж і є веселий персонаж. І між ними конфлікт. Все дуже просто.
Ну, таке ніби комедійна ситуація, в якій відбувається.
Ми ще не сказали, що ви вдвох граєте. От тільки ж вдвох і песик.
Так, це наша вистава, яку ми вдвох і песик Джек,
Так і песик.
І песик.
да.
Хто із вас сумний, а хто веселий?
Я сумний. <laughs> Ну, грубий це я, а він ввічливий.
Угу.
Ми от, власне, називали нас так.
Угу.
Ну і, власне, ось про цю дистанцію, це ми колись робили наші перші варіанти цієї вистави, і ми використовували ну, справжні постріли, звуки.
Угу.
І тоді ця вистава починає дуже бути тяжкою і вбивати людину, коли вона дивиться, просто висаджується, коли дивилися наші знайомі.
Угу.
І потім ми переробили, власне, ці звуки на більш такі легкі, комедійні, які ми, власне, самі записували на диктофон і потім <laughs> перероблювали, зробили з них таку легку, ну, не те щоб легку, але річ. І навіть була одна вистава, в якій сміялися люди, от над цим саме. Помімо, ну, у нас є багато чого комедійного, але навіть над цими смішними пострілами люди теж змогли посміятися.
Угу.
Тому що, власне, у нас і не стояло питання про те, що ми хочемо показати так, у нас в країні війна, і ми маємо всі тут вмирати, мучитись. Ми показали те, як живуть в Харкові, тому що ми робили ще один проєкт. І, власне, ми розповідали про Харків, про те, як тут люди живуть, тому що всі, хто десь там, вони читають новини, тут все погано, всі вмирають, тут немає живих людей, тут нічого не працює. І потім я спілкуюся з звичайними людьми, як вони тут живуть, у них все є, вони намагаються якось працювати, вигулювати песиків і робити все інше. Тому, власне, ця дистанція все ж таки зберігається. Ми не показуємо, що ось тут війна, і ми не лякаємо людей.
Угу. Ну, тобто ви шукали художній хід для того, щоб так показати. Але ви так і не відповіли мені, навіщо вона вам. Тобто, навіщо вона вам? Навіщо вам цей матеріал?
Напевно, після важкої зими.
Угу.
Після важкої зими нам дуже потрібен був цей матеріал, <laughs> щоб нам полегшити своє існування.
Угу.
Ну, можливо, ще й це й стало таким мейнстрімом, усі дуже полюбляють робити рефлексії. Мені дуже подобається, як вони це роблять впряму, і ми хотіли зробити свою. Ну і, власне, ми дуже скучили за роботою, тому для нас будь-яка справа, бо ми сиділи дуже багато місяців, допоки ми почали, ми допомагали в театрі, і ми з жовтня або з вересня місяця минулого року ми почали працювати з однією виставою, потім відпрацювали.
Угу.
І, ну, ми ж актори, <laughs> і ми в театрі лише от третій рік, але в нас не було великих перерв. Тобто для нас дуже дивно це сидіти і чекати одну виставу на місяць, і тому було бажання робити цю виставу.
Угу.
І був час. Тому ми сіли і подумали, давай зробимо, давай.
Ну і вона невеличка за часом, так?
Так,
Тобто це
Година.
на годину.
одна дія. А класно, що є насправді у вас є якби вектори, те, що ви хочете працювати. А чим зараз будете займатися от в цей момент? Зараз, якщо це до листопада, а ніхто ж не знає до листопада чи далі.
Ну, наразі у нас відпустка. <laughs> Декілька тижнів відпочиваємо, а далі будемо дивитися. Можливо, ми зробимо ще якусь виставу. Ну, окрім тих, що в нас вже заплановані, тобто є якісь вистави, в яких ми вже маємо взяти участь і мають відбутися репетиції, щоб ми могли потім зіграти прем'єри, і тому ми їх чекаємо.
Угу.
Тому то поки такі плани.
А що, до речі, якщо вистава ця достатньо мобільна ваша, то її ж можна показувати, ну, там, зокрема, в Артерії або в якихось інших площадках, там, де поки що, ну, Артерія взагалі вона має ж статус бомбосховища, тому там можна.
Ну, це не тільки наше бажання. <laughs> Там це вирішується згори, і всі там питання щодо грошей і все таке інше.
Угу.
Тому допоки не знайшли того варіанту, який би задовольнив наш театр.
Угу.
Проте ми шукаємо можливості і займаємося фестивалями, тому що ця вистава дуже компактна не тільки за розміром <laughs> акторів і, власне, про тривалість цієї вистави.
Та не такі вже ви маленькі розміри акторів, просто кількість акторів два.
Ну і, власне, ця вистава, вона будувалася на, <laughs> як у справжньому нашому державному театрі, на тому все, що в нас було. Тобто вистава будувалася на нульовому бюджеті, і тому вона невеличка і з декораціями. У нас просто ми знайшли картонні коробки, з яких ми виготовляли нашу сценографію. Власне, вони відозмінюються під наші сцени і місце подій, де нам необхідно. Тому ми можемо це зібрати і відправитись на якийсь фестиваль, як в Дніпро, <laughs> або навіть більше.
Угу.
Зараз ще шукаємо варіанти і пишемо гранти, бо це теж пересування, проживання, дуже багато коштує. І тут.
Ну і є у вас вже якісь плани, якісь запрошення, якісь такі плани з цієї вистави на поїздки, можливо, вже от в ці вимушені простойні часи?
В цій немає, але ми зараз пишемо, подаємося до проєкту, який вже утвердили, і ми будемо в ньому, напевно, брати участь. І десь у квітні наступного року у нас буде невеличке таке турне, можливо, 5 містами України.
Угу.
З цією виставою, скорше за все.
Ну, це круто. Це я бажаю успіху вам, щоб це сталося. Ну, тому що це дійсно хороша історія, і вона дійсно для вас важлива. А якщо не можна буде досі грати в Харкові, так ще й це буде там чи не єдина можливість вийти на сцену.
У нас таке відчуття, що ніби ми вже не будемо грати вистави, бо ми ось цю академію і світ ми поновили і зіграли на цьому фестивалі. А ось «Ремарка» ми грали дуже давно, здається, у квітні були останні покази цієї вистави, так.
Угу.
І ось ми мали у серпні місяці поновлювати, і ми вже зібралися, ми відзнімали навіть трейлер, там трейлер навіть вийшов для цієї вистави.
Так, трейлер на вистави.
І ми думали, що розпочнемо, і знову кажуть ні.
Угу.
І таке відчуття, що а коли ми будемо і грати? Вже так давно, а який там текст був?
Угу.
Я хочу знову.
Я просто тепер всім акторам кажу, і в мене тепер звичка, я перед кожною виставою усім кажу: ця вистава остання, і ми граємо її як останню. Грайте завжди як останню виставу, будь ласка.
Угу. Ну, а насправді так і треба, в принципі, грати.
Ну, звичайно.
Так.
Роман Віктюк казав, що актор має грати так, ніби він літає на 40 сантиметрів від сцени. В повітрі.
Ну, десь. <laughs> Так воно і відбувається.
Добре, друзі, я насправді дійсно бажаю успіху і сподіваюся, що все одно, привертаючи увагу до теми театрів в Харкові і привертаючи, як би це не банально звучало, громадськість, я думаю, що ситуація має бути все ж таки якось розв'язана, і театр мають все-таки дозволити грати, і щоб наша з вами сьогоднішня розмова не була просто розмовою «дорогі друзі», а этого ви не побачите ніколи. Тому я бажаю, щоб наші слухачі-слухачки ходили в театр, і у них була така можливість. Ну і нагадую вам, друзі, що у нас в студії був Олександр Плехун і Віктор Єрмоленко. Єрьоменко. Да? Я правильно?
Ні, Єрмоленко, Єрмоленко.
Єрмоленко. Чого ти тоді так на мене подивився? Які є акторами Харківського драматичного театру, ініціаторами от вистави, на якої ми свідомо зробили сьогодні акцент. Я з вами буду прощатися. Зараз слухаємо музику перед новинами, а потім до вас ввечері прийде Філіп Дикань зі своїми накипілівськими темами.
Завтра Володимир Носков зустріне вас зранку в прямих етерах. Ну, а я з вами також почуюся в традиційний пообідній час. Всім гарного настрою, бережіть себе і слава Україні!